Так, всім привіт. Як бачите, почеплена лійка до МТЗючка. Значить, як я вам і обіцяв у минулому відео, покажу вам, як будемо розкидати міндобриво по огородах по пшеничці. Підчепив лійку, трошки її сполоснув, бо була вона не накрита. Така листя там трошки було, ось кусок льоду замерз, води теплої налив, льод достав, водичкою сполоснув і порядок. Так, лійка на 500 кг. Це ми її купляли, мабуть, років 4 назад. Купили один рік, розкидали нітроамофоску, по-моєму, під кукурузу. І все. Більше вона у нас не використовувалася. Стояла це 4 чи 3 роки без діла. Це ж, думаю, якраз по огородах мерзлотали, то як і зараз розтає, сніжку вже небагато. Думаю, треба завтра їхати розкидати, бо там вже ще є на пару днів морози на ніч, а на день вже плюса такі величенькі підуть, то треба розкидати буде завтра зранку, щоб потім воно вже розставало і впитувалося у землю. Так, що будемо розкидати? Селітру і сульфат амонію. Подивимося, що воно буде по нормі. Це ж тут так дуже не вгадаєш заслонками з цими. Ну, я думаю, заразом вам трошки покажу. Будемо розкидати по навігатору. То я буду знати точно площу, яку я розкидаю, і скільки по вазі міндобрива буде викидано. І скажу, на якій поділці буде стояти тут, щоб ви теж трішки орієнтувалися на такій лійці, з якою швидкістю ходити, щоб якусь хоч плюс-мінус норму вносити. Там огородів у нас небагато, там гектар, але огородами. Трьома огородами, то завтра зранку бігом кинемо. Я думаю, що кілограм, може, 150 получиться на гектар. Бо буде перекриття багато, само собою. Ну і там Серьогі треба буде кинути теж до гектара, у нього городики. Теж підживлю селітрою. Ну, в общем, завтра це все діло побачите. Зараз включу, заведу трактор ВОМ, попробую крутнути, чи все працює. Ну, за сам редуктор крутив, то нормально. Я його, мабуть, років два назад розбирав, бо тоді Виходить, як міндобриво розкидав перший раз, як купили лійку. Коротше, помив її, ну, треба було її чимось помазати. Редуктор або дюралевий. Коротше, почав він окислюватися, облущуватися. Я його розібрав, повністю перечистив, заново покрасив і поставив назад. Ну, треба буде, як розкидаємо завтра, треба буде її так само помити чимось мазнути, щоб вона була масненька, не ржавіла. Ну, в принципі, все понятно. Завтра розкидаємо міндобриво і будемо, мабуть, з Віталькою захожуватися, переварювати вихлопну. Бо після того, як встановив ці кронштейни на дзеркала, бачите, з цієї сторони нормально, а з цієї сторони не годиться, мішає вихлопна. Отак. І виходить, ніяк вивертати цей кронштейн наперед. І він просто рівно стоїть, ну, не годиться, не подобається мені так. Треба буде сміщати вихлопну сюди, дужче до кабіни, щоб можна було цей кронштейн повертати наперед. Ну і сьогодні заберу на новій почті, прийде труба з нержавейки на воздухан і ще труба сотка, така сама як на воздухан. Ми її розріжемо напополам і зробимо з неї накладку на ЮМЕЗа і на МТЗа на вихлопну. З нержавейки. Буде і тут нержавейка, і тут накладка з нержавейки. Подивимося, як воно йтиме. Віталька казав, може ще цією бормашинкою виріже якусь ще гравіровку на цій накладці. Ну, то буде видно уже завтра. Так, сьогодні все. Зараз трошки підніму, щоб збігла вода з середини. Крутну вомом лійку, хай прокрутиться, гляну, як вона крутиться, і все. Завтра будемо тоді зранку розкидати, потім вже вам завтра включусь, покажу. Так, тут усе крутиться. Це вже хорошо. Так, ранок другого дня. Включив підігрів минут на 20 двигуна. Ну, як солярочка запарафінилася внизу. <clears throat> Зараз хай ще пару хвилинок підігріє. Будемо пробувати заводити. Так, ну, в общем, процес іде. Один огородик підживили, там 15 сотих. Нічого і не знімав, якраз такий пробний варіант був. Це заїхали на другий. Подивимося, що воно буде по нормі. Десь в районі 9,5 кілометрів їздю. Зараз покажу, що там ззаді відбувається.
Так, дуже, дуже ззаді ніяк знімати, бо рулем крутю туди-сюди. Зараз проїду по кругу. Засипали десь 95 кг селітри і сульфату амонію. Подивимося, десь 65 сотих тут буде. Це десь в районі 150 кг повинно кинути. А там подивимося. Що з цього роя вийде, по навігатору кидаю, щоб хоч приблизно орієнтуватися. 12 метрів захват поставив. Десь щось перекриє. Тут його розкидати швидше, ніж настроюватись.
Так, зараз буде попитка номер 2. Цей огород, що невеличкий, що перший підживляли. Щось тут прикинули, дуже мало висипало. Що заїду ще раз у другий слід розкидаю. Воно, виходить, сульфат амонію крупний. Хуже сипеться. Селітра дрібніша, швидше сипеться. Коротше, зараз ще раз, і мать треба трошки медленніше ходити. Кілометрів мого 7-8. Коротше, дорозкидали. Зараз буду мити трактор, бо все в селітрі. Треба обмити і лійку, і трактор заразом. Так, що я хочу сказати. На слідуючий сезон треба по-любому, мабуть, заходитися або літом, зробити циліндр, щоб відкривалася, закривалася лійка циліндром, гідравлікою. То, що вручну не варіант зовсім. Відкриєш, дуже сипе, ще якщо довго десь переїзде, селітра така влажна робиться, не сипеться. Ну, коротше, треба циліндр, щоб був гідравлікою регулювати, відкривати, закривати. І так само щиток треба якийсь робити, щоб не обкидало трактор. Оце дві задачі, які треба зробити на наступний рік. Так що по нормі теж непонятно. На огородиках тих дуже не поймеш, скільки його висипало, з якою швидкістю ходити. Це якби в полі, то в принципі було б більш-менш зрозуміло, а так не особо понятно. Так що, друзі, буду завершувати. А там зараз помию трактор і будемо переварювати вихлопну. І покажу вже тоді, як вийде, як коли зробимо накладку з нержавейки, труби з нержавейки на воздухон. Коротше, побачите вже у наступному відео все.